У пенсійному фонді нагадали, хто має право на достроковий вихід на пенсію. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні поговоримо про достроковий вихід на пенсію. За законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, право на достроковий вихід на пенсію мають такі категорії громадян: диспропорційні карлики, особи з інвалідністю по зору першої групи, сліпі та особи з інвалідністю першої групи з дитинства, жінки, які народили 5 або більше дітей та виховали їх до 6-річного віку, також матері осіб з інвалідністю з дитинства та тяжко хворих дітей, яким не встановлена інвалідність. Військовослужбовці, які приймали участь у військових діях, також мають таке право. Особливе право мають особи з інвалідністю внаслідок війни. Діти, які стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, теж підпадають під цей закон. А що ви думаєте про ці правила? Напишіть в коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права.